Тоді була радість, а зараз тільки сум, коли дивишся на все, що відбувається. Не тільки в Росії, не тільки на фронті, а й у нас так само.
Оцінка свята. Якби релігійне, воно все залишилося, а от у душі трошки шкребе. Саме з ситуацією в державі. Коли в державі війна, щось весілля на голову не спадає.
Нічого не змінилось. Найбільше то це я, мабуть, прикрашаю вдома ялинку і створюю саме новорічний настрій. А так більше змін ніяких не було. З сім'єю святвечір і на Різдво десь з сім'єю йдемо гуляти.
Це ніяк не змінилось. В принципі, Різдво не святкую. Майже. Ні, ну може так легенько, ну не до свята. В принципі, настрою того немає, постійні переживання.
Щоб зовсім не змінилися. Це все ж таки свято. Це все ж таки і для діток, для дорослих. Ну, святковий настрій. На Різдво, як завжди, це з'їсти кутю обов'язково, відвідати новорічну ялинку, відвідати своїх внуків-похресників, з друзями зустрітися. Ось в основному так.
Звичайно, змінилося. Минулого року чоловік був на сході, цього року побачимо, як буде. Тому стараємося все-таки тримати хороший позитивний настрій. Ми з сім'єю напередодні Різдва всі дивимося новорічні фільми, обов'язково з дитиною дивимося мультики новорічні, прикрашаємо ялинку, прикрашаємо кімнату. Колядуємо, правда, у своїх, у родичів.
Дуже змінилось, просто не всі за різдвяним столом збираються. То трошечки так сумновато. Ну, взагалі настрою святкового, так якби було, то немає. Ждемо перемоги, буде перемога, всі будемо за святковим столом, тоді будемо святкувати, колядувати будемо, радіти.
Бо я сама з іншої області, то кардинально помінялися. Бо вони різні, як в Хмельницькій області в мене, так і тут. Святкували раніше, знаєте, як сім'я, все наготовили, 12 страв. Зараз чомусь такого немає, але стараємося підтримувати на Різдво, і оскільки воно вже не 7-го, а 25-го, ну якось воно так більш, напевно, звичніше, що воно 25-го до Нового року, а не після.
Звичайно, що змінилося. Не на краще. Те, що там свята помінялися по даті, то нічого, в принципі, не змінилося. Ну, крім того, що воєнний стан вже так не шикуєш, як раніше.
Традиції не змінилися і все я буду робити 24-го. Так, як робили мої пращури, буду робити, у нас буде Різдво 25 числа. А традиції не змінилися, просто душевно змінилися. Куття, постна вечеря 24-го буде. Ну що, постараємося, як недорогі будуть ялиночки, будемо ставити.